Всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук, а ми продовжуємо нашу дитячу руханку, руханку для дітей. Ви вже познайомилися з Варією у минулих випусках, тому сьогодні ми зразу від слів до діла. Да, ми не будемо сьогодні багато говорити, як завжди, ми ніколи багато не говоримо, бо наша головна ціль – це рухова активність, і ми зараз почнемо рухатися через буквально 3, 2, 1. І почнемо ми з пробіжечки такої легенької. Отак, молодець. Трішки розігріємо наше тіло і вдаримо по жесті. Пам'ятаємо, що вам треба гнатися за нашим темпом. Бо Варя теж із тих, хто у нас рахується машинами. Тому не треба гнатися за нею. В своєму темпі працюйте. Головне не зупинятися і працювати до кінця. Поки ми з Варією не скажемо вам па-па. Ми майже закінчили першу вправу. Залишилося зовсім трішки. Є. Далі у нас буде бокс. Пам, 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 пам. От бокс у Варі гарно виходить. Тому будете дивитися наш бокс і повторювати його за нами. І ще, і ще, і ще, і ще. І ап, і ап. І ще, і ще. Вау, вау. До кінця викидаємо наші ручки. Хоп, хоп. Ще, ще. Не зупиняємось. Хоп. Варя, come on. Come on, come on, Варя. Ні, не come on. О. Ми майже закінчили ще одну вправу. Є, ми закінчили ще одну вправу. Поїхали, Варя. Раз, і раз, і хоп. Хоп. Да, просто ручки в сторону, за ліктями наверх. Ще зовсім трішки. Дожимаємо до кінця. І раз, і раз, і ще, і ще.
Так, Варя, в тебе є якісь соцмережі, щоб ми на тебе там посилання десь залишили? Що в тебе? Інстаграм, Тікток? Зірки вони такі, вони заводять собі аккаунти в соцмережах, стають популярними, набирають страшну аудиторію фоловерів. Є, поїхали. Кулак, нога. Руки. О, та ти що? Треба тобі ще на бокс, правильно? Молодець, до кінця. Не важко? Ні. Руки тримай. Ми вже майже половину комплексу зробили, як бачите, Варі ще не важко, значить і вам теж ще не складно. Зараз ускладнюємо, поїхали. Джек, кулачок, джек, кулачок, джек, кулачок, джек, кулачок. Ап, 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 ап. І ще. Оп. Ти небезпечно, да? Давай, давай, давай. І оп, кулачок. Оп, кулачок. Оп, кулачок. Оп, кулачок. Ух. Ух. Давай, давай, давай. Опа. Ніндзяго. І оп. І наступна вправа. Ноги, руки. О, та ти що? Страшна людина. Разом в сторони, разом в сторони, разом в сторони. Давай, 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 давай. Давай, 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 машина, молодець. Вже більше половина позаду, зовсім трішки залишилося.
Давай, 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 давай. Давай, давай, молодець. Важко? <laughs> Не признається. Я люблю, коли дітям не важко. Так, щоб в кайф. Є. Хоп, бокс, бокс, хоп, бокс, бокс. О, машина в строю. Гарненько сідаємо, п'ятки не відриваємо, коліна вперед не завалюємо, всередину теж їх не завалюємо. Вводимо наш пояс назад, коли сідаємо. І гарненький удар. Раз, два. Раз, два. Майже закінчили. Є. Так, тепер у нас хоп, і додаємо кулачок. Хоп. Окей, давай просто почнемо. Да, є. А тепер кулачок. Хоп. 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 Бачиш, це просто. Чи не просто? Ладно, давай, так до кінця вже робити. Все, я поняв. Так, скручуємося не руками, а плечима. Хоп, хоп, хоп. І пружинка в ногах. Давай, давай, більше плечей. Плечі, плечі, плечі. Оп. Вот так, молодець. На п'яточки все, на п'яточки. І в сторони. Попою не віляємо. Да. Нижче сідай, сідай, сідай. Та попу назад. Ух, бідняга. Давай, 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 давай. Можеш. Ще не всі моменти з боксу ми освоїли. Давай, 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 давай. Це вже майже фінал, фінішна пряма. Не можна зараз упасти обличчям в бруд.
До кінця. Давай, маятник таке розшатала. Туди-сюди. Гоп. Та ти що? І у нас фінальна вправа. Ниряємо, б'ємо, ниряємо, б'ємо. Оп, хоп, хоп, хоп. І оп. І ще. Це молодець. Хоп. Нирнула, вдарила, нирнула, вдарила. Ну, я думаю, в цьому темпі ви вже встигаєте за нами. Ну що, піднажмемо трошки? Давай. Хоп, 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 хоп. Давай, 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 давай. Фінішна пряма. Добавим трішки жесті, добавим трішки жару. Хоп, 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 хоп. І є. П'ятішку. Молодець. Закінчили комплекс на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобався бокс від Варі. На сьогодні у нас все. Не забувайте залишати свої вподобайки і підписуватись на канал. А ми з вами прощаємося. До зустрічі. Па-па!
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around.